На відкритті головної ялинки Херсонщини на площі перед кіноконцертною залою «Ювілейний» було більше тисячі людей. Подібні заходи цього ж дня відбулися ще в одинадцяти населених пунктах, сказав виконувач обов'язків речника Нацполіції в Херсонській області Андрій Кований.
Охорону публічної безпеки і порядку забезпечували більше п'ятдесяти поліцейських. Суттєвих порушень публічного порядку не допущено.
До екстреної медичної допомоги з місця відкриття ялинки дев'ятнадцятого грудня звернень не було, сказала завідувачка Центру оперативної диспетчерської Олена Балицька.
Головне, щоб не було віддалених наслідків, тому що ми всі бачили, що ніхто не дотримувався протиепідемічних заходів, але кожного дня, кожного часу до центральної диспетчерської надходять виклики до хворих з підозрою на коронавірусну хворобу або з підтвердженим захворюванням.
дев'ятнадцятого грудня під час святкових заходів надзвичайних ситуацій не виникало, розповів тимчасовий виконувач обов'язків начальника оперативно-координаційного центру Олег Рись.
Виникло взагалі за святковий день чотири пожежі, на одній з яких, на жаль, одна особа постраждала. Але ці пожежі не пов'язані з святкуванням Дня Святого Миколая. І так як у нас ще попереду святкування новорічних свят, хочу нагадати всім мешканцям нашого міста та області, щоб всі дотримувалися правил пожежної безпеки, правил використання піротехнічних виробів.
Зазвичай у святкові дні, додає Олег Рись, всі підрозділи Держслужби з надзвичайних ситуацій переводяться на посилений варіант несення служби. Наталія Тимофієва, Ольга Ляшок, Владислав Копрієв, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.